Сторінка 49. Іван Франко, 1856-1916 роки. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року в селі Нагуєвичах, що неподалік від міста Львова. Його родина, як на ті часи, була досить заможньою. Батько працював сільським ковалем, мати походила з шляхетного роду, була гордою вдачі, мала чутливе до краси серце, багато співала народних пісень, що вплинуло на формування Івана як майбутнього письменника. Якесь воно не таке, як люди, казали про нього сусіди. І це ж саме не таке помічав в нього й батько, вирішивши віддати сина в якусь науку. Спочатку хлопець навчався в початковій школі сусіднього села, яка вважалася кращою, ніж у Нагуєвичах. Він був дуже здібним. За 2 роки навчився читати українською, німецькою та польською мовами. До речі, українською навчився читати за 10 днів. Згодом Іван здобував освіту в так званій нормальній школі Дрогобича, а потім у Дрогобицькій гімназії. Навчання в цих закладах було марудним, тобто нецікавим, нудним. Талановитий сільський хлопчик із Нагуєвичів постійно зазнавав знущань від своїх учителів, адже ті ставилися з повагою лише до дітей із дуже заможних і відомих родин. Незважаючи на це, Іван за підсумками навчального року виявився найкращим учнем. І не дивно, адже він мав феноменальну, тобто виняткову, рідкісну пам'ять. Пам'ять у мене була така, що лекцію з історії, котру вчитель цілу годину говорив, я міг опісля продиктувати майже слово в слово. З його успіхів особливо тішився батько. Про нагородження за успіхи в навчанні на святковій лінійці письменник згадував: «Я не бачив його, а тільки коли мене викликали першого, щоб одержати нагороду, то я почув, що він голосно заплакав. А через 2 місяці в 9-річного Івана батька не стало. Щоб утримувати родину з 4 дітьми і господарство, мати вимушена була вдруге вийти заміж. Вітчим виявився доброю людиною, він сприяв тому, щоб хлопець продовжував навчання. Як і в нормальній школі, у Дрогобицькій гімназії Іван також став найкращим учнем. У цей час йому було 16 років, померла мати. Щоб хоч якось заробляти на прожиття, він давав однокласникам із багатих родин платні уроки з математики, іноземної мови, історії. А ще однокласники згадували, що Іван Франко писав за них твори. Усі вони були змістовними й різними, хоча й на одну тему. А вчитель дивувався, як швидко і суттєво підвищувалася грамотність у класі. Навчаючись у гімназії, Іван зібрав чималу бібліотеку.
майже 500 книжок. Захопився фольклором. Спочатку пісні записував від матері, далі там, де тільки випадала нагода. Уже незабаром уклав два великі зошити записів, майже 800 творів. У 19-річному віці хлопець вступив на філософський факультет Львовського університету. Як талановитого й успішного студента його звільнили від плати за навчання, призначили заохочувальну стипендію. Стипендія – це регулярна грошова допомога. Згодом Іван Франко продовжив навчання в Чернівецькому університеті, а у Відні захистив наукову роботу, здобувши ступінь доктора філософії. Особливе місце у творчості письменника посідають його твори для дітей, дуже популярна для маленьких читачів і нині його збірка казок «Коли ще звірі говорили». До неї ввійшли такі казки, як «Фарбований лис», «Осел і лев», «Як лисиця сама себе перехитрила», «Лисичка і журавель» та інші. У казках майстерно замальовано риси тварин, хитрість лисиці, упертість осла чи незграбність ведмедя. Одну з них ви обов'язково прочитаєте. А хто зацікавився дитинством Івана Франка, той може більше про нього дізнатися з автобіографічних оповідань письменника «У кузні», «Малий Мирон», «Олівець». Автобіографічний – це твір, у якому письменник розповідає про події свого життя.